До Marrakesh все було чорним. Marrakesh навчив мене використовувати колір, зізнався Ів Сен-Лоран, який, приїхавши до цього міста одного разу, купив віллу і залишився тут назавжди. Ця емоція – це і про парфуми Marrakesh з колекції Notes від Lambre. В складі цього парфуму в верхніх нотах апельсин, бархатці, в нотах серця жасмин та шафран, в базових нотах дубовий мох, амбра, мускус і тофі. Яскравий перелив різнобарвних нот заворожує, щоб його вивчати, носити. Він має дуже незвичне звучання саме в верхніх нотах. Потім розкривається, ти знаходиш якісь свої одні тобі відомі відчуття і картинки, які заносять в спогади. Спогади про щось своє рідне, десь навіть з дитинства. Або це про сучасність. Але це парфуми, які викликають дуже яскраві емоції. І це дуже стійкі парфуми. Одного пшику вистачає, щоб відчувати їх надовго. Вони запам'ятовуються, вони врізаються в мозок, вони дуже яскраві самі по собі звертають увагу, і вони викликають дуже яскраві емоції і спогади. Спробуйте, закохайтесь, відчуйте таємницю Marrakesh.